Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Зі святою неділею вас. Сідайте всі. Сідайте всі. Якщо ви уважно слухали сьогоднішнє Євангеліє, там розповідалося про два дива, яке, які сотворив Господь наш Ісус Христос. Перше диво – це коли жінка, яка хворіла кровоточащою хворобою, по-женськи це хвороба, та, от вона довгі-довгі роки хворіла цією хворобою, ніхто не міг її вилікувати, і вона повірила, що якщо вона торкнеться краю одежі Ісуса Христа, вона зцілиться. І так трапилося. Вона торкнулася краю одежі Ісуса Христа і зцілилася від своєї хвороби. І інше диво, коли Господь воскресив із мертвих дочку начальника синагоги Іаїра. От дівчина померла, їй було дванадцять років, як ми знаємо з Євангелія, і Христос прийшов і воскресив цю дівчину. Про що нам говорить ці, ця розповідь, оці дива? Ці, ця розповідь говорить, що для Бога нічого неможливо. Знову таки, є дуже неправильне розуміння того, навіщо прийшов в цей світ Ісус Христос, навіщо Бог став людиною. Бо там люди, які взагалі далекі-далекі від християнства, які взагалі нічого не знають, але чули, що отам колись був Ісус Христос, і Він якісь там чудеса творив. Вони його, знаєте, записують в один ряд там до якихось там целителів, екстрасенсів, якихось там знахарів. Ну, дві тисячі років назад був великий знахар, який там ісцеляв, воскрешав, от про нього написали десь там в книгах якихось, які ми не читали. А от там от, от люди, які далекі, да, от вони тільки бачать дива, які творив Ісус Христос. Більше нічого. Ну ми ж знаємо, що Бог став людиною, щоб постраждати за нас хресною смертю і воскрес, і воскрес із мертвих, щоб і нас потім воскресити. Бог переміг смерть, щоб і ми також воскресли. Але це вже багатьом не цікаво. Цікаво саме головне диво, чудеса. Там буває інше, що так прочитають розповідь про дива, які от Господь Ісус Христос творив в Євангелії, задають питання, а чого щас нема? А чого щас дива не звершуються? А, а чому так? А як так? А, значить Бога нема, значить це все видумка. Насправді дива трапляються, і їх доволі таки багато. І якщо людина уважна до свого життя, вона може знайти і не одне диво, яке трапилося в житті. Да, я, і в моєму житті були дива. І мені багато людей розповідали про те, як з ними траплялися дива. В особливості, знаєте, от там ті, хто, хлопці, хто воюють, да, от іноді вони розповідають такі речі, да, які просто логікою чи випадковістю не об'ясниш. Що там от неминуча смерть, от просто неминуча смерть, а от і не царапинки немає. Да, от, Ось, тобто дива відбуваються і зараз. І мертві іноді навіть воскресають, коли це потрібно Богу, коли це Божим промислом потрібно. Але коли знову-таки зациклюємося тільки на собі, іноді ми цього й не бачимо. Навіщо тоді Господь же ж отам в Євангелії, ми читаємо, коли Євангеліє, там одні чудеса, одні чудеса. Що Господь цим хотів нам сказати? Господь цим хотів сказати, що для нього немає нічого неможливого. Що він є владика життя і смерті. І тому він воскресає мертвих, а потім сам воскресає. Що для нього немає нічого неможливого, і будь-яка хвороба, яка, якою би людина не страждала, Господь цю хворобу зціляє. І зціляє тут іноді, коли це потрібно, і зцілить у житті майбутнього віку. Тому що, знову-таки, саме центральне, саме головне, головна проповідь християнства – це проповідь про воскресіння мертвих, про те, що закінчиться наша земна історія, оця покалічена наша земна історія. Коли Господь в другому пришесті прийде в цей світ, Він воскресить всіх мертвих. Воскресить для того, щоб більше люди не вмирали. І ще в старому заповіті що от є же ж таке пророчество, що там німий буде благовістувати, хромий буде бігати, сліпий буде бачити, а глухий буде чути. Тобто Господь ісцелить все. І ми, коли це чуємо, іноді думаємо, ой, а як же ж так можливо? От всі мертві воскреснуть, у нас же ж куча мільярдів вже людей народилося. Це якщо считати, ті, вчені якось там підрахували, що там близько ста мільярдів людей вже народилося в цьому світі. От саме розумний Homo sapiens, як от <laughs> нас називають, да, сто мільярдів людей. І це не рахуючи тих людей, да, які, тих дітей, які загинули там від абортів, а їх дуже багато загинуло. Тих, тих дітей, які загибли в материнській утробі, так і не народившись. А ми знаємо, що це, це діти, це люди Божі, там є безсмертна душа. Як тільки отам от в животику у мами появляється цей живий організм, це вже жива душа. Перед Богом це, це людина. І скільки ж їх іще за цей весь час загинуло, да? По якимось естественним причинам, чи от із-за абортів. Тобто це от огромна-огромна маса, що, мабуть, не, не одна сотня мільярдів людей вже з'явилося в цьому світі. Як же ж це все? Де воно поміститься? Ми от думаємо, да? Як де воно все вміститься? Всі мертві воскреснуть, де ми всі тут на цій землі помістимось? Да? От нам квартирний вопрос все заважає, де всі вліземо? Міст, міста нам не вистачає.
А Господь же ж ці дива навіщо робить? От коли ми читаємо Євангеліє, ми бачимо, що от нема нічого неможливого для Бога. Що Бог воскресить всіх мертвих і для кожного буде своє місце. І далі, якщо ми подивимося уважно на цей світ, подивимося уважно на наш Всесвіт. От учені, от вони зараз, вони ще більше і більше вивчають наш Всесвіт, вони там більше і більше роблять відкриттів, бо телескопи все далі і далі дивляться. Так виявляється, що наш, наш Всесвіт, він такий великий, що його просто неможливо, ну, неможливо порахувати, скільки зірок. Навіть неможливо порахувати, скільки галактик у Всесвіті. Їх до такої степені багато. От наша планета Земля в цьому Всесвіті, це взагалі навіть і не піщинка, і не пилинка. Це щось, щось там на квантовому уровні, якщо так от брати, порівні, порівнювати. І от такий великий Всесвіт, там, де без, ну, невідомо скільки планет, невідомо скільки зірок, скільки всього є в цьому Всесвіті. І ми бачимо в цьому велич Божу. Раз Господь сотворив цей великий Всесвіт, раз Господь сотворив от на нашій планеті життя, і раз Господь своїм промислом, да, строїв так, що родилися вже, напевно, не одна сотня мільярдів живих душ людських, то, напевно, в цьому Всесвіті знайдеться місце для кожного. І оце важливо бачити. Ми ж дивимося на своє життя дуже часто не широко, а вузько. Дивимося тільки те, що у нас перед носом. І дивимося, загадуємо наперед, да, ну як мінімум, як, ну, ну там завтра, післязавтра, що нас завтра чекає, післязавтра чекає. Але не дивимося в масштабі. Не дивимося в масштабі свого життя, в масштабі Всесвіту. Але коли ми от починаємо дивитися на своє життя через призму вічності, через призму нашого великого Всесвіту, то, знаєте, все стає на свої місця, і для Бога немає нічого неможливого. І от коли іноді в мене виходить, це буває дуже рідко, тому що люди чомусь чи стісняються, чи їм невдобно про це говорити, що от... Ну, іноді люди мені признаються, що вони не віруючі. От буває, там газети розносю, там говорю, от, ну, давайте приходьте до церкви, от, треба про Бога думати, тому що ми в цьому світі гості. А мені іноді люди кажуть, батюшка, знаєте, ну не обіжайтесь. Я говорю, що? Що я вас буду обіжатися? Ну, я не віруючий, да? Я говорю, так я не буду на вас обіжатися, я, от я вас уважаю, тому що ви чесно мені сказали, в отличие від некоторых. Тому що більшість людей, вони теж не віруючі, але вони в цьому не признаються. Вони прям б'ють себе в груди, та я віруючий, та Бог мене в душі, та я там, та я там. Ну, а якщо там подивитися по-чесному, то там ніякої віри немає. Там атеїсти ще ті, радянського пошиву.
А от іноді признаються по-чесному, що от я не віруючий. Ну і тоді якось виходить ще поговорити. Да. А чого ви не віруючі? От я ніяких аргументів в тому, що Бог існує, то, що душа людська існує, то, що там загробне життя є, я якось не зустрічав в своєму житті. Ну, зачасту люди так говорять предвзято, тому що ну, куди не кинься, повсюди це свідоцтво. Я завжди привожу цей приклад такий самий простий, самий елементарний, який дітям навіть зрозумілий. Що ось дивіться, візьмемо, наприклад, там от, ну от в мене «Жигуль» мій стоїть, отам машина моя біля церкви. От ми можемо сказати, що оцей, ця конструкція, вона виникла в результаті випадковості. Та ні в якому разі, напевне, да? Тому що вона надскладна. Там куча всього, і воно працює, да, в гармонії, в слаженості, тому що якщо якась одна деталь зламається, да, вже машина буде не так їхати, а то й взагалі не буде їхати. Щось там, якась маленька запчастинка зламається, чи її взагалі убрати оттуда. Машина не буде працювати. От е, я питаю, да, от дивіться, от мій «Жигуль» тут стоїть, тут рядом. Якщо його розібрати на мілкі частинки і потім собрати, він буде їздити? Ну, звичайно буде, якщо це правильно зробити. От. А мог мій «Жигуль» случайно, випадково з'явитися? Ні, не міг, ні в якому разі. Тут потрібний конструктор, великий розум. Хорошо, візьмемо там, ну, в основному я ж біля двору це людей питаю, обов'язково там якась собачка десь там за угла гавкає. Говорить, от у вас барбосик там от гавкає, не дає нам можливості общатися, свої п'ять копійок вставляє. От якщо ми барбосика цього розберемо на маленькі часті, а потім його попробуємо собрати, він буде <laughs> работать? Та ні, не буде. Це ж життя, ж, ми його вб'ємо просто. Говорить, бач, от якщо Бога немає, оце барбосик результат случайності, випадковості. От просто випадковість. От, а ні, ну еволюція, от воно еволюція, от воно тисячоля-, тисячоліттями, мільйонними роками воно формувалося, формувалося, получився барбосик. Говорю, хорошо, от якщо саме життя, навіть саме примітивне життя, воно таке просте, тому що барбосик дійсно це вже трошечки серйозніше, ніж та сама амеба, да, чи там інфузорія туфелька. Ну, якщо інфузорія туфелька, от те саме просте, елементарне, воно до такої степені просте, простіше, ніж «Жигуль», що воно може появитися в результаті випадковості, то чому вчені не можуть до сих пір із неживого зробити живе? Не можуть хоча б повторити те, що відбулося. От є там е, нежива матерія, от чого її не можуть там якось що-то, що-то там зробити з нею, щоб вона вийшла живою? Ну не виходить. А чого не виходить? Ну що воно надскладне.
І в цьому надскладному світі ми бачимо гармонію, ми бачимо те, що ну, не є хаотичним. Ми бачимо життя, яке розвивається, яке росте, яке має ту форму, да, яка от і потрібна. Тому що навіть якщо брати якісь елементи, да, от, наприклад, ми углеродні живі організми, тобто основа нас це углерод, а цей же самий там вуглець, він можливий тільки тоді, коли взриваються сверхнові зв'язки, зірки, десь там в глибинах космосу. Тому що тоді, коли відбуваються ці там реакції, да, термоядерні, там, під час вибуху цієї зірки, да, виділяються ці самі хімічні вещества, завдяки якому от ми можемо бути як біологічні істоти. Якби е, трішечки інакше були константи, якби трішечки інакше фізика в нашому всесвіті працювала, хоча б капелечку, то нас би не існувало взагалі. Тому що біологічне, от, от наше тіло, да, воно б не могло б бути, якби фізика була б трішечки інакшою. А от вона є іменно така, яка от є, гармонічна. І от коли в це заглиблюєшся, коли це бачиш, да, розумієш, що це все не просто так, це не випадковість. Ми тут бачимо руку Творця, який це сотворив, замислив, мудрого Творця, який от сотворив цей світ таким, яким він є, і нас сотворив. І от ми, от знову таки порівнюючи от себе, да, з усім всесвітом, ми просто ну, взагалі ніщо. Але хто із нас може про себе сказати так, що я ніщо? Дивлячись на небо і сказати про себе «я ніщо», не одна людина так про себе не скаже. А ми як про себе люди кажемо іноді? Що кожна людина – це цілий всесвіт. Представляєте? От про людину кажуть, що людина – це цілий всесвіт. Іноді навіть коли е, порівнюють, як зірки виглядають в космосі, з тим, як працює наш мозок, і отак от фотографії, як от електрони, всі ці наші електричні там соєдинення в мозку, як вони там працюють, ці наші зв'язки мозкові, і зрівнюють те, як виглядає наш всесвіт, дуже схоже. Дуже схоже, як там галактики пов'язані одне з одним, як там світло в космосі, і як е, наш мозк працює, дуже схоже. І от ми кажемо, людина – це цілий всесвіт, яка живе в безграничному всесвіті. І якось це, знаєте, коли сказати, та знаєте, це все випадковість. Вчені вже відповіли на це. Один із вчених сказав так, що життя, якщо воно з'явилося випадково, то більш скоріше було б, якби мавпа, да, от хаотично стукаючи по клавішам печатної машинки, могла б без помилки перепечатати книгу «Війна і мир».
Не одну книгу, там же декілька томів, таких толстих. Без одної помилки. Це більш вероятніше, що обізяна напечатає війну і мир, чим то, що зем... те, те, що життя з'явиться випадково. І от коли ми бачимо цю велич, це диво життя, диво в нашому світі взагалом, тоді, знаєте, нам не треба задаватися питаннями, да? А от коли всі мертві воскреснуть, де ми всі будемо? А от е, Господь там ісцеляє, воскрешає, та якось в це не віриться. Ну, якщо ми бачимо це Всесвіт, який набагато, ну, знаєте, грандіозніше, чим навіть воскресіння одної людини. От грандіозніше просто. То я думаю, для Бога не буде нічого неможливого. І тому, коли ми в своєму житті там зустрічаємося з якимись сумнівами, от часто нам дьявол ці сумніви вкладає. Ой, а як воно буде, а чи воно буде, а як так? Нам треба просто, ну, вміти довіряти. Що, Господі, ми не знаємо, як воно буде. Ми навіть не знаємо, як буде виглядати Царство Небесне. Там в інтернеті іноді там щось рисують, там якісь там замки, якісь там водопади, щось таке прекрасне, прекрасне. Ну, у апостола Павла ж є слова такі, що і око людське того не бачило, да, і е, розум, да, не може того вообразити, що Господь уготував праведникам своїм. Тобто все навіть найпрекрасніше, найкраще, що є в цьому світі, це от саме менше, саме прекрасніше те, що буде в Царстві Небесному. Тому ми живемо не дивом, ми живемо вірою. Тобто довірою ми довіряємо нашому Творцю, який сотворив цей великий Всесвіт. І для того, щоб людина стала віруюча, знаєте, чудо не потрібно. Не потрібно чудо. І я, ну, не знаю, вряд ли хтось там дійсно прийде до справжньої віри, якщо там трапиться якесь чудо. Чудес багато навколо нас. Сверхъестественно навколо нас дуже багато, всякого різного. І біси іноді себе проявляють в різних ситуаціях. І Бог дуже часто являє себе в нашому житті. І зцілення бувають, і навіть мертві воскрешають. Але віруючих, ну, більше не стає від цього, тому що віра – це трошки інше. Віра – це коли є оця зустріч з Богом. Блажені чисті серцем, бо вони Бога побачать. І от тоді, коли люди, да, зустрічають Бога в своїй душі, от його нарешті починають відчувати і живуть так, як Господь нам заповідує, от тоді чудо можливе. Тому що не віра від дива, а диво від віри. І то тоді, коли це потрібно. Тому що справжні віруючі довіряють своє життя Богу і кажуть: Господі, ми всього себе віддаємо Тобі. Звісно, хорошо було б, якесь диво трапилось для укріплення нашої віри. Але ми Тебе любимо і без дива. Ми любимо Тебе, тому що Ти є. Ми віримо Тобі і довіряємо Тобі своє життя. Так само і от в будь-яких наших взаєминах, от коли є дружба, допустимо, да, ось ми саме, саме просте, коли є дружба, Ця дружба, вона, вона якось така існує в незалежності від того, чи дарують друзі подарки один одному, в незалежності від того, чи отам люди якось виручають в якихось неприятностях, чи не виручають. Якщо це справжня дружба, да, от там є оця відкритість, чесність. Іноді ем, нам треба згадувати оці такі гарні слова, да, які були сказані в одному мультику. Лучший мой подарочок – это ты. Да, оце найголовніше, що ми є один в одного і що ми є в Бога. І тоді, коли от є оце справжнє, справжня віра і любов, коли от є, от, да, от, коли ми даримо себе один одному і Богу, от тоді все інше нам додасться. В справжній віруючій людини буде і диво, в справжній віруючій людини буде і втіха в скорбі, і в справжній віруючій людини буде радість, яку ніхто від неї не відбере. Пам'ятаємо це, і коли щось не так, пам'ятаємо про вічного Бога, який нам дає вічне життя, аби тільки ми б це життя для себе захотіли і прийняли. Амінь. Благословення Господнє на вас.